Жив собі горобець Непосидько. Одного ранку осінь покликала його легким шелестом. Горобчику, час мені прощатися. Допоможи знайти першу сніжинку. Без неї зима не з'явиться. Непосидько підскочив від радості.
Знайду, знайду, я обов'язково її знайду.
Спершу він зазирнув до білочки.
Білочко, ти сніжинку не бачила? Ні, я бачу лише свої грибочки, але пошукай під великою ялинкою.
Під ялинкою сніжинки не було. Коли горобчик вилетів з-під ялинки, він почув, що хтось тихенько розмовляє. Підлетівши, горобчик побачив лисичку.
Лисичко, ти не бачила першу сніжинку? Ні, горобчику, не бачила. Я бачила тільки свій слід на мокрій землі та кілька пташок, що збирались у вирій. Але, можливо, тобі варто спитати у їжачка. Він завжди щось знаходить у траві.
Горобчик полетів до їжачка. Їжачок саме поспішав до своєї нірки, через те щось бурмотів собі під носа. Коли раптом він почув.
Їжачку, чи не бачив ти маленьку прозору сніжинку? Ні, горобчику, я не бачив. Я бачив тільки гриби та опале листя. Але можеш спитати у ведмедика.
Непосидько полетів до ведмедика.
Ведмедику, ти сніжинку не бачив?
Ні, друже, я готую до зимового сну, скоро зима. Але можеш спитати у мудрої сови, вона все знає.
Коли горобчик вже почав хвилюватися, куди ж поділася сніжинка, він помітив, як угорі щось тихо майнуло між гілками. То була сова мудровушка, що прокинулась від денного сну. Ху-ху-ху, хто турбує мене вдень? Запитала вона. Легко змахнувши крилами, горобчик з повагою підлетів ближче.
Мудра сова, чи не бачила ти маленьку сніжинку? Я шукаю її вже весь ліс облітав, у всіх спитав.
Сніжинку? Ху-ху-ху. Я чула, як щось тоненьке дзвенить у верхів'ї дерев, ніби срібний дзвіночок, але не змогла роздивитися, бо те сяйво було дуже ніжним. Якщо хочеш знайти те сріблясте світло, ху-ху-ху, шукай на березі. Там часто народжуються перші зимові чари. І тут горобчик почув тихенький тоненький голосок.
Я тут.
На гілочці старої берези сиділа маленька, прозора, майже невидима сніжиночка-пушинка.
Пробач, я засоромилася виходити першою.
Прошепотіла вона.
Раптом нікому буде це не цікаво.
Горобець обережно підняв її і поніс до осені. Осінь промовила: "Ти дуже потрібна, саме ти відкриваєш дорогу зимі". І раптом з неба опустилася сама зима, біла, лагідна, усміхнена. "Дякую тобі, маленька", сказала вона сніжинці. "Без тебе я б не змогла прийти". Горобчик радісно закружляв.
Ну що, тепер можна влаштовувати справжню хурделицю?
Зима засміялася. "Трішки зачекай, почнемо з м'якого снігу". Так почалась зимова казка.